А ну, давай.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Я вчився в російській мовній школі, і навіть даже в своїй такої життєвому шляху були етапи там, де я був до чотирьох років в Магаданській області з батьками. Але е, вже в один, десь е, в дві тисячі четвертому році, при, під час перших проявів демокра-, демократичної такої боротьби за незалежність, е, під час революції помаранчевої, ну, скажімо, вже починав якби українською мовою спілкуватися в таких от вузьких колах, але е, було таке, знаєте, психологічний, мабуть, момент такий, е, мені було важко, бо серед мене було російськомовне середовище, і десь комплексував. А потім е, десь до, в одинадцятому році, мабуть, з тими е, почуттями все-таки, почитавши «Холодний Яр» е, Горліс-Горського і інші, е, скажімо, історичні романи, і зрозумівши, що люди боролися, в принципі, в той же час і з українську мову, і клали своє життя, зрозумів, чому мені соромиться. І, мабуть, з приїздом сюди, на Світловодщину, Кіровоградщину, я розпочав взагалі, я став україномовним. Я взагалі перестав спілкуватися російською. Так було, можливо, десь не зовсім е, це виходило, але своїм прикладом я можу довести до всіх інших, хто ще розмовляє російською мовою і також психологічно вважає, що це важко. Е, Це легко долається. Легко долається, в принципі, просто треба усвідомити, що це також елемент, за який борються і, в принципі, кладуть своє життя. І ми знаємо це. Тож я вам бажаю е, з легкостю розстатися з російським, е, з російською мовою, з минулим. От, тим паче, що тим, чим більше нас буде україномовних, чим, можливо, ми будемо сильніше як нація.
Вийшло, що мені по роботі е, та, таку о, побу, удалося побувати в колись е, кусочках нашої України. Це Кубань, Ставропольський край, наші станиці, е, куди були е, переселені наші українці ще Катериною Другою. І от знаєте, що мені по нашій українській мові так от приємно було чуть і почуть, що приходиш на базар в цій станиці і не знаєш, чи ти в Україні, чи ти е, там у них, чи ти у нас тут. Бо, їй-богу, у нас тут ріже почуєш е, українську мову, ніж у тих жіночок, молодиць, дідусів і більш-менш таких пожилих, <laughs> скажімо, людей, цю нашу українську мову. І так було приємно їм почути, що я їм відповідаю українською, що я з України. Вони печуться за нас, за наше сьогодення. Но це і вони там стільки год не забули українську мову. І тоді самі розумієте, як грішно буде, якщо ми з вами її забудемо. Так що давайте нашу мову підтримувати і спілкуватися як можна чаще українською мовою. Я сам з Вінниччини. Представте собі центр України. Коли я вчився, тридцять дві школи в Вінниці було. Зараз не знаю скільки, мабуть, більше, а може і менше. Із них тільки три школи було на українській мові, українськомовні. В інших, і ясна справа, що вчили українську мову як предмет. Но із тридцяти двох шкіл в центрі України було тільки три українськомовні школи. Тобто цей геноцид, який давив нашу мову, все ж таки не переміг, що навіть там, в наших <laughs> віддалених краях, на Ставропольщині, на Кубані, мені приємно чути нашу українську мову, а ми давайте, друзі, не будемо забувати в нас тут, в центрі України, свою рідненьку мову.
Я сам з Одещини, і там була у нас така, е, ну, пріоритет, що якщо ти розмовляєш українською, то ти якийсь бичара з якогось забитого села.
І мене це вс- завжди обурювало. Потім, ну, я вч- вчився в російськомовній школі, потім в вуз, де теж на російській мові. Ну, коли заходив вопрос, а ти там українець, там, я завжди пишався, що я українець. І далі мене насторожує зараз така тенденція, е, що е, йде війна, і многі політики або політикани починають, роз, да і ви- там, е, ну, політикани, починають по телебаченню, по радіо розмовляти, вони вміють е, прекрасно розмовляти українською, але переходять на російську, буцімто, або, як ми говоримо, з понтом, щоб їх понимав, понимав Восток. Бо на Востокі, мов, вони лучше розуміють російською. Але я вам скажу, і на Востокі України дуже добре розуміють українську. Так що з ними треба розмовляти українською. І е, вони все прекрасно розуміють. І чим більше ми будемо розмовляти українською, ніхто м, на земному, е, на земній кулі не буде нести нашу культуру, якщо не ми. Не росіяни, не китайці, не американці, їм взагалі по барабану. Тільки ми, на, ми українці, свій рід, своє, своє е, минуле, тільки ми будемо нести. І якщо ми не будемо це пропагандувати і пишатись цим, ніхто не буде. Я вам вас призиваю, думайте українською, читайте українською, говоріть українською.
Мова, вона має дуже важливе значення для людини, для дитини. Якщо дитину, зараз вчені кажуть, якщо дитину виховувати іншою мовою, не тою мовою, на якій спілкувалися її предки, вона е- розвивається гірше. Тобто у нас є генетична пам'ять наших батьків, дідів, прадідів. Якщо ми свою дитину виховуємо тою мовою, на якій не спілкувалися наші предки, вона розвивається гірше. В деяких країнах, в деяких країнах е- двомовність не заборонена. Але якщо подивитися на ці країни, подивитися на ці країни, наприклад, там, взяти ту саму Канаду, у них англійська і французька мова. Якщо якась з цих мов в них зникне, у них є Франція або Англія. А Україну, якщо взяти, українською мовою нема в інших країнах. Тобто це колиска української мови тут. Якщо ми її загубимо, вона не зможе відродитися в іншій десь країні, в іншій нації. Тобто е- ми її тримаємо, її не потрібно забувати. Е- тобто, чи донесемо ми її наступним поколінням, це від нас залежить. Ми зараз несемо на собі дуже важливе Таке місію, місію таку. І ще одне я хотів сказати. Руслан Станіславович сказав, що мова – це зброя. Колись я, е, вивчавши історію, колись зіткнувся з таким дуже цікавим моментом в історії. Коли була Друга світова війна, що зробили американці? Вони використали мову індейців, оцих індіанців, апачі, для того, щоб спілкуватися між собою в радіомовленні. Тобто була якась група е, цих апачі, дуже маленька, їх було декілька десятків чоловік на той момент. І в той момент, в той момент будь-які перемовини в радіо, в листуванні, вони розшифровувалися, була така гра. Перехватчики, да. А що зробили американці? Вони взяли цих індейців всіх до себе в Збройні сили і відправляли, вони по радіомовленні, індіанці ці спілкувалися між собою на своїй мові, один з одним, а потім перекладали на англійську. А їх дуже мало. Тобто, і як не билися за всі ці роки японці, німці, вони не змогли перекласти, бо ця мова, тобто, розумієте, що це була дуже, дуже велика зброя. Тобто мова – це наша зброя.
І хочеться сказати, згадати один прекрасний вислів. Тяжко, важко жити сироті без роду. Так що треба зробити так, щоб ми не залишилися сиротами на своїй рідній землі. Це, мені здається, буде най- найкраще і гідно ми себе будемо почувати, якщо будемо розмовляти рідною мовою і будемо робити все те, для того, для чого ми живемо на нашій рідній землі.
Приємно, що сьогодні зібралося стільки людей. Дуже приємно, що в нас такі плакати гарні є, можна з ними буде сфотографуватися і е, таку гарну світлину зробити і разом. Е, Тож, дякую, що прийшли, дякую, що ви є.